В мире всего есть два национальных цирка, это русский и китайский.
Мгм. Да разве? Я этого не знал. Как остальные это не национальные, это просто.
Национальных цирков больше нет.
Мгм.
Есть номера, есть артисты, есть аттракционы, национальная принадлежность.
Мгм.
Французские, итальянские, там, американские, немецкие.
Мгм. Мгм.
А цирка как явление культуры, как часть культуры, только два в мире.
Син відомого радянського актора Юрія Нікуліна виявився путіністом. Чоловік підтримав СВО і досі їздить по Європі та ще й судить циркових артистів. На одному з конкурсів українка влаштувала протест Нікуліну. За це її дискваліфікували. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Аби надати розголосу цій ситуації і повернути українку до участі в конкурсі, ставте вподобайку, залишайте коментар та поширте це відео.
Я действительно воевал-то. Я защищал же родину, свою родную землю, так что это не все зря прошло. Постепенно все забывают, что мы воевали, и все считают, что мы вообще, и рассказывают всякие анекдоты, это же ужас. Ужас. Уже все уже опошлено все, понимаете ли? Я-то никогда в жизни не воспользовался моей книжкой участника войны, не дай бог. Пожилой человек при мне, газета, стоит очередь, он с палочкой. Я участник войны. Иди, иди, иди. Одна женщина ходят здесь недобитые. Страшно, звучит страшно. А человек воевал, там лежал в окопах, во имя чего он же воевал, отдавал здоровье, жизнь. Все. Потому что забывается, все забывается.
Це Юрій Нікулін, відомий радянський актор та улюбленець публіки. Він зіграв в десятках фільмів та серіалів, а найбільше запам'ятався за цими ролями.
А нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Если б я был султан, я б имел трех жен.
А на милицию, Вера, не обижайтесь, дураков везде хватает.
Чоловік прожив 75 років, помер у серпні 1997 року. У нього є син Максим Нікулін, генеральний директор і художній керівник московського цирку на Цвітному бульварі. Про відомого батька актора Юрія Нікуліна та матір-артистку цирку Тетяну Нікуліну чоловік каже так.
Так сложилась жизнь, что я мало видел папу и маму в моем детстве. Они все время ездили. Моим воспитанием занималась бабушка. Я бабушкин сын. Мама меня воспитывала, когда была здесь, дистанционно. Папа самоустранялся. Это он не мог, это не его совершенно воспитание. Он был совершенно другим человеком.
Я не мав комплексу покинутої дитини. Я залишався з бабусею. З раннього дитинства розумів, у батьків така робота. І потім вони весь час передавали мені посилки, листи слали. Батько малював мені кумедні комікси і картинки. Та й телефонували постійно навіть з Америки та з Японії, хоча це коштувало божевільних грошей.
Я отца-то узнал ближе и ярче, и он мне стал более понятен вот за те 3 с небольшим года, что он проработал здесь в цирке. Я был маленький, их не было. Когда они уже осели в Москве, я уже вырос и жил отдельно. Да, были контакты, были встречи, было общение, безусловно, была любовь. Но вот такого как бы понимания не было. И она возникла только здесь, в цирке. В том, что он не такой, как все, я понял, когда его не стало.
У 11-річному віці знявся у фільмі «Діамантова рука», в якому головну роль грав його батько. Він грав хлопчика з сачком, який йде мілководдям, поки його не наздоганяє і не зіштовхує у воду стусаном Геннадій Козодоєв, якого грав Андрій Миронов. Чекаючи на удар від Миронова, сам заздалегідь падав у воду і зіпсував кілька дублів. Тоді режисер фільму Леонід Гайдай пішов на хитрість. Він сказав хлопцеві, штовхати його Миронов більше не буде, а Миронова потихеньку попросив ударити сильніше. У результаті отримав сильний і несподіваний стусан під зад і впав у воду. Цей дубль виявився вдалим і потрапив до фільма. А Максим Нікулін сильно образився на Миронова.
Прочее, прочее. Боюсь экспериментов, я не боюсь экспериментов. Почему в мире ведь только два цирка есть национальных? Это китайский и советский-российский. Оба их, этих цирка, это порождение систем тоталитарных. Поэтому они такие сильные. В них вкладывались деньги, в них вкладывались огромные средства, потому что это одновременно служило и пропагандой социалистического образа жизни.
З 2023 року перебуває під санкціями РНБО за антиукраїнську діяльність. Передбачається блокування активів на території країни, призупинення виконання економічних і фінансових зобов'язань, припинення культурних обмінів і співпраці та позбавлення українських держнагород. Відкрито підтримує Путіна. Також незаконно перетинав кордон України та здійснював незаконну гастрольну діяльність на території Криму.
Поэтому это эти, понимаете, страшилки, что вся Европа отказывается, везде запрещают, везде там гнобят, ничего подобного. Строчки из еврейской песни старой, которую очень любил папа мой петь. Все будет хорошо, к чему такие спешки? Все будет хорошо, и в дамки выйдут пешки, и будет шум и гам, и будут сны к деньгам, и дождички пойдут по четвергам. А я никогда его не спрашивал, почему. Но сегодня я понимаю, что он боялся.
Это война, эта тема для него очень закрытая, очень интимная и очень непопулярная. Но это как для всех настоящих фронтовиков. Я когда был маленький, я отца несколько раз спрашивал о войне, расскажи о войне. И он каждый раз очень так деликатно уходил от разговора. И даже я при том моем как бы детском, юношеском скудоумии понял, что тема закрыта.
Восени 2024 року Нікуліна включили до складу журі конкурсу циркового мистецтва Salieri Circus Award в Італії. Незважаючи на відкриту підтримку ним війни в Україні і пільги для учасників СВО в цирку. Українська артистка Анна Петренко в знак протесту замість виступу вийшла з українським прапором і роздала глядачам листівки з написом «Нікулін підтримує вторгнення в Україну». Артистка заявила, під керівництвом Максима Нікуліна в Московському державному цирку надають пільги для учасників так званої СВО та їхніх дітей. А також артисти цирку виступають перед російськими окупантами. Сам Нікулін, за словами артистки, розповідав, допомагає окупантам і підтримує дії Кремля. В результаті Петренко була дискваліфікована. Організатори фестивалю заявили, це не місце для розв'язання політичних питань. А Нікулін продовжив свою роботу в складі журі. Згодом організатор конкурсу Антоніо Джарола заявив, Нікулін живе в Парижі та не підтримує війну. Чоловік з цинізмом додав, Анна могла б відмовитись від участі без скандалу, щоб не здіймати галас у місці, де політичні прапори не мають жодної цінності. Деякі люди почали стежити за мною через фестиваль, і я вважаю це гарним приводом нагадати про це. Мистецтво не аполітичне, і я теж. Все, що я роблю тут, це намагаюсь представити свою прекрасну країну та її культуру, поки ми боремося за нашу незалежність, свободу та демократію у світі, написала Анна Петренко. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!